Риби, осінь. Е, Дивимось, що нас чекає восени. Е, Значить, основні моменти. Позитив, негатив, як цього, так сказати, пом'якшити. І то, і фонові е, карти осені. Поїхали. Дивіться, цікаво, в основному йде. Спочатку чекайте якихось новин, чогось, когось, можливостей і так далі, потім активно дієте. Зрозуміли? Можливо, в вересні якась така очікування, очікування, очікування. Жовтень, листопад, поїхали вперед, полетіли. Так, починання, якісь можливості відкрити власний бізнес, якісь нові проекти, нові можливості, щоб ви мене розуміли, да? А далі в позитиві у нас виходить карта, яка завершальна в мечових. Тобто, от знаєте, депресія, якісь негаразди, от щось от таке, да? І воно завершається. Воно все ж таки завершається, тому що у нас виходить воно в позитиві. І ми, знаєте, як не починаємо відкривати очі і розуміти, ага, а тепер що ми будемо робити? Оця вся історія ушла нарешті, двигаємось вперед. Далі, в негативі. Дивіться, за хто там виходить на нову роботу, може її втратити. Тому що от це, знаєте, стабільність, от дев'ятка пентаклей, да, коли в нас изобилие і все, все остальное, но при этом це як нова робота, розумієте? Це щось новеньке у вас було, і ви можете його втратити, тому що воно в негативі. От. Або можуть бути великі трати на дітей, також може бути, да, на школу і так далі. Дуже багато ви щось можете прям там е, ругатися в школі, знаєте, прийшли і сказали, ну, ну, ну скільки ж можна на ті штори вже здавати, ну скільки можна? Вот, е, от як, да, цього уникнути? Треба відстоювати себе в, е, в цій ситуації, треба буде відстояти. Можливо, дійсно в школі е, треба буде поступати або в університет поступати, і там якийсь е, конкурс чи ще щось, треба буде платити е, великі кошти, і ви прям будете відстоювати е, цей момент. І е, саме головне не здаватись, да, рватися вперед і доказати е, свою правоту, так сказати, і все у вас буде добре. Далі, итог фон місяця. Знову ж таки, у нас карта переїзду. Хто-то вертається додому. Хтось їде за кордон, можливо, відпочивати. Слухайте, в мене таке враження, або е, відкриються можливості літати більше за кордон, або відкриють небо, да, для польотів за кордон, або е, якась спаде історія з війною, можливо, люди почнуть повертатися додому. Ну, я вже який знак дивлюся, е, йде переліт, переліт, слухайте.
Я буду дуже, буду дуже рада, якщо так буде. Е, Так, далі, дивіться, якісь емоційні такі у вас будуть качелі, щось не виходить, щось е, не виходить. Можете звертатися до е, людини, м, яка займається таро, астрологією, езотерикою і так далі. Е, Знаєте, от, ж- знаєте, як то кажуть, пороблено, піду звернусь до когось. А, вот, ну це я шу- е, шуткую. Або самі будете з цим займатися. Якісь ж е, такі е, історії, секретики, четверка кубків, щось буде, е, е, будете носом крутити, щось не то і щось не так, якісь такі, а, от я так хочу, а так не хочу. І в нас якісь е, прийняття серйозних рішень ідуть в е, осінню, якісь прийня- приймете рішення, щось відріжете, відкинете непотрібне, да, і залишитесь в виграше. Карта вообще називається победителя на осінь у нас іде. Карта переможця, карта того, хто досягає того, чого він хоче. Тому у вас досить непоганий, навіть дуже, дуже непоганий місяць. Е, осінь, вибачаюсь. Тому на все добре, па-па.